Всім привіт, я Олена, вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні у нас таро-прогноз для скорпіонів на січень місяць 24-го року. Всім дякую за вподобайки, за підписки. Рада з вами разом робити вам таро-прогнози. Надіюсь, на майбутнє, що буду чаще їх робити для вас, можливо, на тиждень, можливо, на місяць, як буде в мене час. А сьогодні у нас скорпіони. І так, скорпіони – самий такий знак, скажімо, непростий. Скорпіони – це люди, які себе люблять, які люблять до себе повагу, які цінують життя, які хочуть, щоб їх цінували ті, що їх окружають. І так, скорпіони, для вас, як пройде січень місяць 24-го року, енергія місяця для вас. Справедливість. Це кармічна карта. Це говорить про те, що в січні місяці вам треба пройти певний урок. Справедливість – це, як знаєте, кожному по заслугам. На що ти заслужив, те ти і заробив. Ще справедливість каже, що якщо ти пройдеш цей важкий шлях, який тобі треба пройти, то твоє життя налагодиться. І далі, в подальшому буде набагато краще. Треба пройти цей шлях і треба відпрацювати ці уроки, які вам надав січень місяць. Так що всім скорпіонам бажаю сили, енергії в січні, щоб ви з таким, знаєте, пройшли це все, що вас в цьому місяці, що вам запланував Всевишній прийти. Так, далі. Особисте життя для скорпіонів в січні місяці 24-го року.
Так, скорпіони. Повішений. Карта застою. Карта немає далі, скажімо так, бачення, як далі діяти. Нема ніяких змін, немає розвитку в відносинах. Якось в січні місяці все буде ровно і плавно. Ну, тут по справедливості треба пройти якісь кармічні уроки, треба зробити якісь висновки, а потім уже далі йти щось міняти в своєму житті. Так що поки що я для скорпіонів в січні місяці не бачу ніяких змін. Я маю на увазі, хто був в бракі, той залишається в сім'ї, хто був одинак, я не бачу, що були якісь нові знайомства або ще щось по цій карті. Це такий, знаєте, місяць застою. Ну, давайте окремо подивимося. Для тих, хто проживає разом в цивільному шлюбі або ж в шлюбі давно вже знаходиться, подивимося для тих, хто знаходиться в сімейних стосунках. Королева жезлів. Ну, дивіться, я можу сказати, що розвитку тут такого як немає, но страсть у відносинах є. Не буде все так сумно і не буде все так гладко. Будуть по королеві жезлів, будуть якісь такі, знаєте, вспихувати вогники, і вогники страсті, вогники якогось такого, знаєте, можливо, якісь зацепки, можливо, якісь вирішення питань, тому що королева жезлів – це завжди вогонь, запал, іскра. Розвитку як такого я не бачу, але страсть якась буде. Можливо, комусь треба буде звернути увагу на жінку жезлової масті огняної стихії. Можливо, це ваша жінка, а можливо, і не ваша. Так що тут, можливо, в відносини хтось і вмішатися, якась третя особа. Може бути мама. Я завжди говорю, це не завжди показує якусь там коханку або другу жінку на приміті. Це може бути мама, сестра, подруга, яка з такими порадами, якими не треба, підходить до сім'ї. Але ще я можу сказати, що якась спалах якоїсь страсті буде. Ну, взагалі-то розвитку я відносин не бачу ніякого. Все було так, як і є. Подивимося для тих скорпіонів, які тільки познайомилися, зустрічаються або тільки почали свій сімейний шлях. Так. Закохані. Ну, дивіться, опять же ж, тут є кохання, тут є якесь начало, тут є якась страсть, спалах, но, опять же, я можу вам сказати, що якісь треті лиця можуть також вмішатися, тому що тут три людини, і тут вибір ще до кінця не зроблений, тому що закохані – це ще карта вибору. Так що тут зверніть увагу також на якусь третю особу, яка може просто зруйнувати ці відносини або може вмішатися в ці відносини, які б вам не хотіло би руйнувати і не хотілося б, щоб вам хтось сунув носа не туди, куди потрібно. Так, для тих, хто в трикутнику в любовному, подивимося, хто в трикутнику. Скорпіони, які знаходяться в трикутнику, що вас очікує в січні 24-го року. По дві карти тягнеться і все. Сила. Дивіться, тут я вам можу сказати, треба дуже повішений і сила. Це говорить про те, що відносини також розвитку ніякого не мають, нікуди вони не двигаються, нічого не виясняється, так як було все, так і буде на тому рівні. Але по силі говорить про те, що в когось уже підходить той стан, що починається агресія. Хтось незадовільний цими відносинами, комусь уже підходить це все до горла, хтось хоче вже вирішення якогось питання, і це може закінчитися погано. Сила говорить про те, що вам треба контролювати свою агресію, що вам треба контролювати свій стан, хто в трикутниках, і обдумувати все з холодною головою. Не бути жертвою в цих відносинах, а довести до кінця цю справу і оприділитися, хто що хоче з цих відносин. А кого все це задовольняє, той хай буде в підвішеному стані, якщо комусь добре в цих відносинах, будь ласка. Ну, кому в цих відносинах не добре, в кого стан такий уже агресивний, то треба просто вирішити це питання, тому що після агресивного стану йде стан не дуже хороший, йде стан депресивний. А з депресії виходити, як ви знаєте, не дуже легко. Так що вам треба звернути на це увагу, хто в трикутниках скорпіони.
Так, фінансовий стан скорпіонів на січень місяць 24-го року. Фінансовий стан. Ну, дивіться, король пентаклів. Я не можу сказати, що грошей не буде. Скорпіони, ви завжди умнічки, ви завжди трудоголіки, ви вмієте заробити гроші. Якщо не руками, то головою, бо ви розумні в основному всі. Так що король пентаклів прям говорить, що гроші вам в руки, ви, хто планував заробити, той заробить, хто планував зробити не руками, а головою, той теж заробить. Гроші в січні місяці у вас, скорпіони, є. Присутствують. Ресурсні ви наповнені. Так що тут по грошам все ок. Стрілець. Ой, стрілець, вибачте, скорпіон. В чому буде важкість місяця, скорпіон? Скорпіон, в чому буде важкість місяця? Січня 24-го року. Жриця. Звертаємо ще раз про жрицю. До речі, виходило і на якісь інші знаки теж виходила, на що треба звернути увагу в січні місяці. Це саме перше звертаємо увагу на свою інтуїцію, те, що вам підказує ваше серце. Ви не слухаєте, хто вам говорить, якісь там поради, там, ви прислухаєтесь самі до себе, чого ви хочете від цього життя і чого ви хочете, яких ви хочете досягнути цілі в цьому місяці, ви можете все зробити самі. Дослухайте до своєї інтуїції. Також це карта езотерична жриця, це карта нумерологів, астрологів, тарологів. Якщо є така у вас потреба, ви можете звернутися, вам всі допоможуть. Ну, як всі, більшість тарологів є розумних, які гарно можуть вам підсказати, допомогти, запропонувати щось, якийсь виход з якоїсь ситуації. Так що тут більше звертайте увагу на свою інтуїцію, скорпіони. Так, скорпіони, січень, в чому буде важкість місяця? Важкість для скорпіонів місяця. Рицар Пентаклів. Тут говорить про ресурсність, про гроші, про фінансовий стан ваш.
Дивіться, наскільки б вам не казало фінансовий стан, що у вас гроші будуть, не всім вони будуть вистачати. Тут говорить про те, що рицар Пентаклів – це ці гроші як прийшли, так і ушли. Можливо, в когось кредити, які треба погасити, можливо, в когось якісь є договори, обов'язки, вкладання, кредитування. Це говорить про те, що важкість місяця буде для когось в грошах, а для когось в ресурсності. Ресурсність – це здоров'я. Ви маєте звертати увагу не тільки на гроші, але й здоров'я. В саму першу чергу не буде здоров'я, ніколи ви не зможете їх заробити, цих денег. Але важкість місяця буде в ресурсності. Це здоров'я, це фінансовий стан, це обов'язки, які на вас лежать, які вам треба виконати. Так що, будь ласка, правильно сформируйте свій місяць. Правильно розподіліть, що чітко і для чого вам потрібно. Цікава подія місяця для скорпіонів. Ой-ой-ой. Тройка кубків – це колектив, це праздники, це гості, в які ви ходите, це якісь друзі, куми, провождення часу, скажімо так, разом. Так що тут дуже гарні події, ви можете спілкуватися з кимось, в компанію якусь попасти цікаву, цікаво провести час. Так що ждіть веселощів в січні місяці для вас скорпіони будуть. І веселитися ви вмієте, це всі знають. Порада. Порада від Таро для скорпіонів на січень місяць. Порада. Туз жезлів. Дуже класна карта. Туз жезлів завжди говорить про початок чогось. Тут всі починання, які ви задумали, можуть в січні місяці просто піти з руки. Якщо ви хочете почати бізнес, будь ласка. Якщо ви хочете почати створити нову сім'ю, будь ласка. Якщо ви хочете влаштуватись на нову роботу, будь ласка, тут все у ваших руках. Тут жезлів говорить про те, що вам шанс цей дається в руки, будь ласка, починайте, двигайтесь, робіть щось, не сидіть на місці. І все буде так, як ви задумали. Тут 100% є всі шанси, у вас все получиться і все буде ок. Так що тут прям рука з неба вам дається, і ось уже прям тут ростуть ці листочки, вже плоди даються від того, що ви почали. Так що я думаю, що, скорпіони, у вас все вдасться, ви сильні, ви вмієте заробити гроші, у вас холодна, розумна голова, ви дослухаєтесь до своєї інтуїції, і у вас все буде добре в січні місяці. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую за вподобайки, за підписки. До побачення!